Полтавське комунальне підприємство «Полтаватеплоенерго» почало надавати свої послуги мешканцям лівобережжя міста за своїми захмарними тарифами після того, як російські ракети зруйнували Кременчуцьку ТЕЦ. Тоді свою цінову політику підприємство та обласне керівництво виправдовували двоставковим тарифом. Та нагадаємо, що для Кременчука раніше застосовувався лише одноставковий. Тож з переходом на «Полтаватеплоенерго» для мешканців нашого міста тариф було збільшено. Окрім цього, кременчужани також мали сплачувати умовно постійну частину тарифу навіть влітку, що суперечить будь-якій логіці та мораторію президента України Володимира Зеленського. Тоді люди влаштовували мітинги, надавали ситуації розголосу, подавали до суду. Проти завищених і несправедливих тарифів «Полтаватеплоенерго» виступали і міський голова Кременчука Віталій Малецький, і депутати Кременчуцької міської ради. Та обласне керівництво продовжувало виправдовуватися. Та, вочевидь, ситуація сильно змінилася. Днями у мережі з'явилися повідомлення про те, що користувачі послуг «Полтаватеплоенерго» впродовж п'яти днів не мали гарячої води у своїх помешканнях. І нарешті сьогодні зранку, чотирнадцятого вересня, споживачі обласного комунального підприємства «Полтаватеплоенерго» нарешті отримали послуги гарячого водопостачання. Після переговорів керівництва області з «Нафтогазом», в рамках якого домовилися про те, що тридцятого вересня «Теплоенерго» підпише договір про постачання природного газу, начальник Полтавської О В А Дмитро Лунін висловив своє негативне ставлення до роботи керівництва ка пе «Полтаватеплоенерго», які недостатньо налаштували відносини з державною компанією, та зазначив, що у ситуації недопрацювання підприємства винен ніхто інший, як гендиректор «Полтаватеплоенерго» Олександр Олексенко. Чоловік систематично недопрацьовував у плані комунікацій з керівництвом «Нафтогазу» та «Нафтогаз-трейдингом». Протягом року Олексенка жодного разу не бачили в офісі державної компанії «Нафтогаз». Напевно, керівник підприємства вважав, що будь-які проблеми авральним шляхом буде вирішувати керівництво області. Очевидна контрпродуктивність таких дій, вірніше бездіяльність, і призвела до проблеми. До речі, я досі не бачив офіційних вибачень підприємства перед споживачами послуг. Вважаю, що керівництво обласної ради має зробити із цього відповідні кадрові висновки, повідомив Дмитро Лунін. Дар'я Кимець, Кременчуцькі новини.